Дома чистий.
Ви тоді казали, що знайду, то знайду. Ой, які гарні опята. А то інші якісь гриби.
А то гливи, я не знаю, як вони.
А ті рядовки, може. Це теж опеньки, да?
Ні, та де, йо, йо, пеньки.
Володя, йди подивися гриби, які гарні. А що це за гриби впали?
Пеньки.
Пахнуть грибами. Пахнуть, пахнуть, дуже пахнуть грибами. Ох, і
Вони
пахнуть, пахнуть, прям сім'ями ростуть. Ви молодець.
сім'ями ростуть, да. Але їх, знаєте, треба просто знати.
Сім'ями ростуть. Пошукати. А покажіть ще ті гриби, що ви знайшли.
А це я, наш, наш священник любить їх, це такі. Ну, я не знаю, в народі в нас кажуть гливи, але вони, ка- я, я ось це, ря, да, що рядок, і їх нема.
А рядо, це не рядовки, ті, що рядом, рядовки.
Оце всього стільки знайшла. Один рядок.
Ну, знайшли відеречко, і слава Богу.
Да.
Угу.
А ми- А кажуть, вони такі добрі, як білі гриби, коли у банки їх закладають. Я не їм гриби, бо в мене ні, не можу.
А для кого ви збираєте, як не їсте?
А я, я консервую та продаю.
Консервуєте, сушите на продаж, так? Да? Але що це ні? Ну, це якась допомога.